Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування отримала апарат ультразвукової діагностики. Медичний пристрій експертного класу передали благодійники зі Швейцарії. На зустрічі з медиками Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що така підтримка друзів з-за кордону для нашої громади – це приклад довіри. Геннадій Григорович щиро подякував іноземним партнерам за допомогу, а депутату міської ради Юрію Мальованому за спільну роботу.
Це не перша допомога, яка прийшла в наш ОЛІЛ. І я переконаний, що не остання. Меценати за кордоном, які бачу зараз завдяки соцмереж, можна відслідкувати весь світ. І вони бачать, звертаються і хочуть допомогти. Чому? Бо вони бачать, що це реальна допомога, яка працює на людей. Я хочу подякувати Юрію Миколайовичу, це передали його друзі.
Це друзі, які колись проживали в нашому місті. Так склалося, що в певний період часу вони виїхали за кордон. Дзвонили, сказали, є така можливість, ок, я набрав головного лікаря, кажу так і так, є така можливість. Він каже, о, вау, клас. Вчора вночі поїхав, забрав з Чернівців цей апарат, бо він поки ще, ну, за кордону туди приїхав. От забрав і, дякувати Богу, він вже тут, може працювати на благо громаді.
Лікарі задоволені таким подарунком. Кажуть, що кожне додаткове обладнання – це більше можливостей лікувати та допомагати людям. Технічні характеристики цього апарату дозволяють точно діагностувати хвороби та розпочати їх своєчасне лікування. Спектр обстежень дуже великий.
Цей апарат експертного класу. Я думаю, що нам треба ще буде доапгрейдити його, тобто вдосконалити, закупити датчики, щоб використати його по повному об'ємі.
У вас очі загорілись, так? Нова техніка.
А вже ж, люба нова апаратура дає нам більше можливості лікувати, більше можливості робити, а кожна новий механізм лікування – це дає більше мотивації, наснаги і більше користі для пацієнтів та й для нас. Нам завжди це цікаво – розвивати медицину.
Найближчим часом медичний пристрій пройде технічну перевірку. Необхідні кошти для цього виділимо з бюджету громади, запевнив міський голова.
Я хочу подякувати за те, що про нас не забувають, дають можливість працювати. І від себе скажу, що ми будемо робити все для того, щоб якість надання медичних послуг тільки покращувалася і розширювався спектр надання медичних послуг, що немало важливо.
Апарат УЗД працюватиме для потреб жителів Могилів-Подільської громади для надання якісних медичних послуг пацієнтам окружної лікарні.